Я Наталя, села Новоселівка, яке було знищене на дев'яносто відсотків. У нас будинок був такий немаленький, він був на дві родини, моя родина і родина сестри. Наш вхід був тут, це була така у нас літня тераса тут, там стояв тут такий диванчик, ми відпочивали, коли каву пили. Це в нас такий був коридор величезний, це вже був зал сестри. Це, це так, це кімната моя з чоловіком. Це був гостинна в нас така. Це старшого сина кімната, батьківська кімната. Тут ванна була, туалет, далі була кухня. Було, але все знищено. На жаль. У мене старшому сину сімнадцять років. Він каже, мама, ну, ми з тобою живемо. Я так хочу запросити друзів, а куди? Нема куди. У нас <laughs> всього-то кімната, да, кухня. Ну, куди запросити? Нема місця, немає. Нема життя повноцінного. А інколи так хочеться. Не знаю, що додати, складно якось згадувати. двадцять четвертого, мабуть, це була п'ята ранку, може, ще не було. Мені, мені подзвонила племінниця, вона тут недалеко жила в бабусі. Каже, Наташа, збирай малих, поїдемо. Кажу, куди? Наташа, війна, ну, війна вже все. Кажу, да яка війна? Ну, про що мова йде? Каже, вийди на вулицю. Я виходжу на вулицю, бачу картину, ідуть машини, ідуть танки, черги на заправках. Це було в березні, це було м- хлібинку спекли, свекруха хлібинку передала. Це було Сашуні три роки. Ми <laughs> навіть свічку вставляли день народження дев'ятого березня. Але три роки не було. У сестри була свічка шість років. І ми її <laughs> тушили. Ну, шість то шість. Це був погріб. Це було день народження в погрібі. Чоловік поїхав, каже, я поїду, заправлю бензин, ну, візьму щось.
На заправку, в магазин. Чоловік приїхав, ми сіли в машину і поїхали до сестри. Там якісь продукти взяли в магазині. Ну таке, саме елементарно на два дні змінний одяг дитині, горшики. Батьки залишились тут. І от якось ці перші дні ми ще могли созванюватись постійно. Мама казала, хлопці у нас е, можна поживуть. Ну, можна. Ну, а що станеться з моєю кроваттю? Перші дні були, була вода, мама розповідала, був газ, вони ще готували їжу. Ну, якось це було легше. Але потім з кожним днем все приходи. Перший приход, вона телефонує, каже, ми іграшки не прибрали з пісочниці. У нас на вулиці була пісочниця Сашка. А, каже, то перший приліт був туди. І потім кожен день каже, ну ти не хвилюйся, але там вікна посипались. Кажу, мама, ви як? Ми в погрібі. Ну, добре. Беруть трубку, значить, живі, все гарно. У нас жили військові. В гаражі стояв Б Т Р, батько ще допомагав хлопцям чинити. Годували, перевдягали, поки ще було де. Потім на кострі почали годувати, того що там то в кухню прилетіло, вже не було. В один день мама дзвонить і каже, Наташа, все, я вже не можу тут більше. Ну, я або щось з собою зроблю, або я просто сяду, хай мене вб'ють. Я ну, вже просто не витримувала. Це страшно. Кажу, давайте щось робити. Дякувати Богу, де під обстрілами, де як. Мама добралась, батько залишився тут, а того що ж, ну, там хлопці, треба ж хлопцям допомагати. Тут майже нічого нема, погріб. Це було, ну, десь, я не знаю, може, четверта, п'ята вечора. Я вийшла на порог там в селі, воно на горці, виходить, Вознесенська. Кажу, мам, точно горить наш будинок. До батька ж дозвонитися немає змоги. Мама каже, да що ти, там горить, все горить. Кажу, що ти вирішила будинок? Кажу, мам, точно чувствую. А тут їде з села, ну, моя знайома, вони в цей день виїхали. Каже, не хотіла казати, але горить ваш будинок. У вас там весь куток, тут у нас наш будинок, поруч будинок, ну все горіло. Батька немає, зв'язку немає. Мій чоловік і, і сестри чоловік о, вранці встали дуже рано і пішли, того що, ну, як, ну, ми не могли залишатись так. Вони пішли сюди, а я в окно дивлюсь. Ну, страшно, обстріли. Це був такий пік страшенних обстрілів. Це просто пік був. Це кожен день, цілу добу вони стріляли, обстрілювали наше село. Дивлюсь в окно, і іде такий якийсь дід. А я його не, батька не бачила вже, ну, считай, з двадцять четвертого лютого. Кажу, ще хтось зміг вибратися з того пекла. Мамка каже, то батько йде. Кажу, та ні, мама. А тут в нього така борода.
Каже, я тобі кажу, а мене син менший, у його дідусь, він був малий, ще три роки, що йому тільки в березні було на той час. Каже, точно дід іде. Він вилетів голий, і до діда. Правда, батько. Це таке, знаєте, такий груз. Каже, у нас нічого нема. Кажу, да ладно, якось буде. Але всі разом. В тісноті да не в обіді. Батько був трохи поранений, того що, каже, воно все загорілося, один приход, другий, і все просто пламенем горить, а худоба в сараї, троє собак, того, що він був охотником у нас. Собаки повипускав, свиней не встиг, і йому балка, палка впала на голову, ну, у нього була рана така, він в крові пройшов. І це тривало до третього квітня, а потім уже ж орки вийшли з села, з Вознесенська, і ми вже сюди. Ну, спочатку я сама їздила, на роботу їздила. Я плакала, я довго плакала, ну, тому що я кажу, ну, я не можу. Просто це був ступор, це був... я, я не розуміла. Я виїхала от до половини, виходить, до гори, десь зараз блокпост, да? І я розуміла, що тут зовсім інше. Там все ціле, там наче не було війни, а тут нічого немає. Тут тільки руїни, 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 все спалено, збито, снаряди валяються, ці проволоки, як фейерверки, отакі валяються, там міни, ну, страшно. Це коли я приїхала, це вже було влітку. Це те, що залишилося від забора, і трояндочка одна. Це був двадцять другий рік, одна трояндочка зацвіла. Круто було. Зараз уже все це призупинилося. Я розумію, що ну, о, з кожним днем все більше і більше руйнувань, все більше втрат. І тому ну, ми вже якось, мабуть, про нас, про наше село всі забули. В селі, ну, максимум, що зробила, це поставили модульні будиночки. Все. І, ну, і то не всім, на жаль, не всім. Тоді ще якась була надія, що нас не кинуть і хтось нам допоможе відновити наше життя. Ну, тому що ну, самі ми це не можемо зробити. Ну, просто немає змоги, і ми це розуміли. Була якась надія, але з кожним днем надія покидала.
Чоловік, ну, спочатку був вдома, але потім всі друзі, ну, да, всі захищають. І, ну, якось він: "Наташ, я піду". Кажу: "Ну, да ні. А я з дітьми що, нема нічого, я з дітьми куди? Та я піду, та ні". Ну, потім він якось дзвонить, каже: "Ну все, підписав". <laughs> І пішов в Нацгвардію. Ну, це його рішення, я поважаю.
Зараз такий вік, у мене багато хто запитує, може б ти вивезла сина? Кажу, ні. Я йому запропонувала, кажу, Денис, може, поїдемо кудись? Вивезу тебе, поживеш. Ну, у мене сестра є двоюрідна. Вона давно виїхала в Польщу ще до війни, вона там уже, ну, вже років шість. Я кажу, ну я тебе там попрошу, вони тебе пристроять, десь будуть наглядати за тобою. Ні, мам, ну ми таке пережили вже, давай залишимось тут. Це ж наша країна, ну якось будемо. Якось будемо.